Учора дивився телебачення і в стрічці новин зустрів таку новину, ніби наш президент Зеленський Володимир Олександрович сказав: я не можу запросити війська наших партнерів воювати в Україні, бо половина наших партнерів від нас відвернуться. Я з цим, Володимир Олександрович, погодитися ніяк не можу. От уявіть собі, що ваші батьки похилого віку захворіли, знаходяться в лікарні і їм потрібно робити операцію. Ви, як син, повинні її зробити. І тоді ваше сумління буде чисте. Є така приказка: роби, що повинен, і все буде хорошо. А там як Бог подасть. Тепер повертайтесь до тих ваших слів. Якщо це дійсно правда, і це не журналісти там щось перекрутили, щось не так вирвали з контексту, там, то не розуміє наш народ український ваших дій. Чому? Ви запросіть війська, а потім далі буде видно. А то виглядає все це так, ніби ви спасаєте весь світ, а про свій народ якось забули. От як появиться хоч одна бригада там з Франції, з Великобританії, то буде допомога нашим хлопцям на фронті. А то теж з телебачення, де я беру, е, наш солдатик сокирою розрубує танкову міну і добува звідти тротил. Для чого він це робить? Щоб робити саморобний не снаряд, а боєприпас до дрона. За допомогою волонтерів вони там кільця поставляють, такі як на гранатах, надівається на шарик туди запал і саморобний боєприпас готовий.
От все, оці ваші всі твердження виглядають так, ніби ви забули про свій народ. А так ну, не повинно бути. І вже в народу нашого виникає питання, що чому ви не хочете звернутися до країн НАТО за допомогою. Путін он звернувся до корейців, десять тисяч їхніх солдатів. Нехай і в нас буде хоч одна бригада. Це й буде допомога. А тут не потрібно думати про якусь раціональність. Роби, що повинен, і сумління в тебе буде чисте. Так, я, як простий пенсіонер, думаю. Сталін просив відкрити другий фронт. Тому й ви запрошуйте. І нам, усім українцям, буде трішечки легше. А то вже є думки такі, ніби переможець повинен бути один, і це буду я. Так не потрібно робити. Все рівно, як буде заслуга ваша, народ її оцінить. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Бувайте здорові!